Добрий день, мої шестикласники! Сьогодні поговоримо про такі дві величини, про які можна сказати, що вони або прямо пропорційні, або обернено пропорційні. Розглянемо такі приклади. Перший приклад. Кількість деталей і їх маса. Давайте порозмірковуємо. Чим більше деталей взять, що буде з їхньою масою? Ну, уявіть собі. Більше деталей. Беру все більше і більше деталей. Звичайно, їх маса буде збільшуватися. Чим більше деталей, тим більше їх маса. Про такі величини кажуть, що вони прямо пропорційні. При збільшенні в декілька раз одної величини, друга величина також збільшується в таку ж саму кількість раз. Або навпаки можна сказати, чим менше одна величина, тим менше і інша величина. Це прямо пропорційні величини. Другий приклад. Дві величини такі, як маса насіння і маса олії. Ну, наприклад, маса насіння соняшника. З нього, я думаю, всі знають, що можна здобути олію. Так давайте подумаємо. Чим більше насіння взять, тим більше можна отримати олії. Це теж прямо пропорційні величини. При збільшенні одної величини, друга також збільшується в ту саму кількість раз. Або навпаки, при зменшенні одної величини, друга також зменшується в ту ж саму кількість раз. Отже, друга пара величин також є прямо пропорційними. Третій приклад. Кількість товара і його вартість. Давайте знову порозмірковуємо. Чим більше товара купляємо? Вартість? Ну, подумаємо, да? Звичайно, ми і більше грошей за нього заплатимо. Тобто, чим більше товара, тим більше його вартість. Або, навпаки, чим менше товара, тим менше вартість покупки. Це знову прямо пропорційні величини. І останній тут приклад. Швидкість руху і час руху. Тільки з умовою, якщо шлях сталий. Що значить шлях сталий? Він не міняється. Ну, то уявіть собі якусь ділянку, яку ви там проходите, наприклад, виходячи з дому і йдете до магазину. Ви проходите якусь одну й ту саму ділянку. Шлях не міняєте.
А тепер подумаємо. Швидкість руху змінить. Чим більше буде швидкість вашого руху на цій ділянці, тим що? Тим менше часу ви на нього витратите. Чим більше швидкість, тим менше часу. Або навпаки, чим менше швидкість, тим більше часу. Ви бачите, зі зменшенням одної величини, друга навпаки буде збільшуватися в ту ж саму кількість раз. Про такі величини кажуть, що вони обернено пропорційні. І ви бачите, стрілочки я в цьому випадку малювала саме в різні сторони. Отже, три перших приклада – це пари були величин, які називалися прямо пропорційні, і ви бачите, стрілки у мене дивляться однаково. І тільки останній випадок, коли величини обернено пропорційні, то ось тут я показала стрілки, напрямлені в різні сторони. Бо при зменшенні одної величини друга навпаки зростає в ту саму кількість раз. Це обернена пропорційність. Ну, а тепер розглянемо дві такі задачі. І перша задача, дуже б хотілося, щоб ви її і записали собі в зошит. На пошиття дванадцяти суконь витратили вісімнадцять метрів тканини. Скільки знадобиться тканини, щоб пошити двадцять вісім таких суконь? Спочатку запишемо умову. Якщо мені треба пошити дванадцять суконь, то витрачаємо вісімнадцять метрів тканини. А якщо двадцять вісім суконь треба пошити, то скільки метрів? Невідомо метрів. Уже в цьому записі міститься пропорція. В самій інтонації, коли ми читаємо умову, уже одразу відчувається оця пропорція. Якщо дванадцять суконь, то вісімнадцять метрів, а якщо двадцять вісім суконь, то невідомо метрів. Зверніть увагу, що в першій колонці у мене кількість суконь, а в другій колонці у мене кількість тканини. І ми говоримо про такі дві величини, як кількість суконь і кількість тканини. Звичайно, в записі під сукнями я написала сукні і під метрами метри. Давайте порозмірковуємо, так що ж це за величини? Вони прямо пропорційні чи обернено пропорційні? Куди у нас будуть стрілочки дивитися? В однакову, однаково чи в різні сторони? А як розмірковувати? А так, чим більше суконь мені треба пошить, Ну, подумайте, мені більше треба суконь. Звичайно, і тканини на це більше. Більше суконь, більше тканини. А якщо менше суконь, то й менше тканини. При збільшенні одної величини друга також збільшиться, тому стрілки напрямлені однаково. Хочете їх однаково вниз, хочете однаково вгору, головне, щоб вони дивилися в одну сторону. Такими стрілочками ми показали, що це пряма пропорційність. А навіщо ми стрілочки намалювали? Для того, щоб по ним скласти пропорцію. Перша стрілочка, вона починалася вгорі і дивиться вниз. І ми також йдемо з верху вниз. дванадцять так відноситься до двадцяти восьми, як, і друга стрілочка також починається вгорі і йде вниз, як вісімнадцять до невідомого, ну хай буде х, до невідомого х. Ви можете пропорцію ось так написати через рисочку дробу. Можете написати через двокрапку. Тобто дванадцять так відноситься до двадцяти восьми, як вісімнадцять відноситься до х. І так, і так можна написати пропорцію. Яка різниця? Пригадайте, що є у нас крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Якщо ми шукаємо один із крайніх членів, х стоїть з краєчку, то за правилом ми перемножаємо спочатку серединки, а результат ділимо на відомий крайній член. Я записала ділення на дванадцять саме ось так, тому що мені тут краще скоротити такий дріб. Наприклад, на шість. дванадцять ділимо на шість – це буде два, і вісімнадцять на шість – це буде три. Тоді двадцять вісім і два можна ще скоротити на два. два ділю на два – один, і двадцять вісім ділю на два буде чотирнадцять. Тоді виходить, що чотирнадцять помножу на три вгорі в чисельнику, в знаменнику один. чотирнадцять множу на три – це буде сорок два. сорок два ділю на один – це вийде сорок два. сорок два перші – це сорок два. Отже, сорок два метри тканини мені потрібно для того, щоб пошити двадцять вісім суконь. Відповідь в цій задачі сорок два метри. І ще одна задача, давайте подивимося. Ще. <clears throat> Так, задача друга. Дев'ять робітників можуть виконати завдання за чотири години. За скільки годин виконають це завдання дванадцять робітників? Знову в цій, в цій умові одразу відчувається деяка інтонація. Яка? Дев'ять робітників тире. За скільки вони можуть виконати завдання? За чотири години.
А за скільки годин виконують це завдання дванадцять робітників? Тобто тепер робітників стало дванадцять. А за скільки вони виконують годин? Невідомо. Отже, дев'ять робітників за чотири, а дванадцять за невідомо годин. Знову в цьому записі вже міститься пропорція. Тільки давайте подумаємо, що ж це за величини. Порозмірковуємо, куди нам стрілки напрямити, чи в один бік, чи в різні сторони. Але треба подумати. А подумайте так, от ви один працюєте і виконуєте там якусь роботу за певний час, або у вас є група підтримки, вам на допомогу приходять ваші друзі. Чим більше робітників буде, тим швидше ви роботу зробите, тим менше ви часу викон... витратите на одне й те саме завдання, на одну й ту саму роботу. Чим більше робітників, тим менше часу. Стрілки в різні сторони будуть дивитися. Це обернена пропорційність. Це обернена. Більше робітників, менше часу на роботу. За цими стрілочками складаємо пропорцію. Дивіться уважно. Перша стрілка йде зверху вниз. Значить, дев'ять так відноситься до дванадцяти, як і друга стрілочка, вона тепер уже починається внизу, а йде вгору. Значить, ми тепер кажемо, як х відноситься до чотирьох. Отут не переплутайте, будь ласка. дев'ять до дванадцяти, як х до чотирьох. Х і дванадцять – це середні члени пропорції, а дев'ять і чотири – це крайні. Ми шукаємо один із середніх членів пропорції. За правилом треба перемножити края дев'ять і чотири, а результат поділити на відомий середній член пропорції. Тут можна скоротити, наприклад, на чотири. чотири ділю на чотири буде один, і дванадцять ділю на чотири буде три. Тоді дев'ять і три можна ще скоротити на три. три на три буде один, і дев'ять на три буде три. Вгорі виходить три жди один – три, знаменник один, риска дробу – це ділення, тобто три поділити на один буде три. Значить, за три години можуть виконати одне й те саме завдання, але вже дванадцять робітників. Сподіваюся, що все всім зрозуміло. Якщо якісь питання все-таки виникають, ви можете ще раз подивитися цей відеоурок або написати е, якісь питання в коментарях. Дякую за увагу, всім до побачення!